Слухайте, я таке цікаве придумала. Зараз вам розповім з останніх моїх новин. Я придумала челендж, цікавий фото-челендж, по закінченню якого у мене, по-перше, і по-друге, у тих, хто буде брати в ньому участь, залишиться купа класних цікавих фото на цікаві теми з цікавими яскравими моментами. Навіщо я це взагалі придумала? Ви всі знаєте, ну або не всі, якщо ви не знали, то ось зараз я вам кажу, що я займаюся фотокнигами. І прийшов момент, коли я стала знов більш активно вести свій інстаграм і розказувати там про ідеї різних фотокниг. І ось одна з найперших тем – це мій рік. Ну, тобто мій 2023 або вже зараз буде мій 2024 рік. І коли я передивилася свої власні фото за 2023 рік, я розумію, що багато моментів класних упущено. Тобто не то, що їх взагалі не було, вони були, просто не сфоткали і все, і нема що згадати. І тоді я подумала, а що якщо у мене буде таке якесь цікаве завдання, яке постійно буде мене ніби так штовхати <laughs> зробити фото. І ось я придумала цей челендж. Яка суть цього челенджу? Я даю 100 тем для фото, в першу чергу сама собі. І коли я ходжу по вулицях, працюю десь з друзями, тобто коли я просто живу, будуть якісь моменти, які будуть нагадувати мені ці 100 тем або вписуватись в ці теми, і я зможу зробити цікаві фото. Ну, наприклад, там є тема руки, є тема дерево, є тема свято. І коли ти починаєш над цим думати, як тобі прикольно сфотографувати свято, це вже не буде якась банальна постановка, якесь таке банальне фото, це може бути щось цікаве. Так само руки, що ми можемо робити руками, да? І кожен процес, в якому задіяні наші руки, можна сфоткати. Або на тому ж самому святі, що можуть робити наші руки там? Запалювати свічки на торті, наприклад, або лопати кульку, <laughs> або ще щось цікаве. Ну, ви розумієте мою ідею. Тобто ціль в тому, щоб наробити не просто банальних фоток, а цікавих фото, які можна Ну, тобто це не буде просто фотка я і пам'ятник, я і стіл, я і мої друзі. Ось я стою, там, я у дзеркалі. А це буде якась дія, це будуть якісь емоції. До чого я все це розказую? Якщо вам цікаво і ви хотіли би зробити самі собі фотокнигу, я, до речі, планую під кінець 2024 року зробити таке навчання, але це ще не точно, можливо, і не варто <laughs> анонсувати так рано, але я думаю, що я зроблю таке навчання, щоб навчити вас робити фотокниги. Або якщо ви не хочете цьому навчатись, у вас будуть класні фотки, щоб замовити таку фотокнигу для себе у мене або де там ви собі хочете її замовляти. Отож бо, якщо вам це цікаво, і якщо ви хотіли би взяти участь у такому челенджу, переходьте в мій інстаграм, посилання буде під цим відео, або просто вводіть в пошукову «Тут світло», попадаєте в мій аккаунт, там знаходите в актуальних сторіс. Челендж називається 100 фоток 2024. І все, що вам потрібно, це почитати пост, там він є закріплений з темами для фото. Зберігайте його собі, щоб десь мати під рукою, і все, фоткайтесь. Класних вам фоток, задавайте питання, якщо вони є в коментарях, і пока-пока!